Від діалогу до конкретних справ. Понад чотири години тривав прийом громадян. Вони звернулися до керівництва міста зі своїми соціально-побутовими негараздами. Мешканку вулиці Підгірянки Стефанію Бабій турбує дворовий благоустрій.
В нашому дворі були поломані лавки. І ми зверталися в хортний дім, щоб відремонтували. Доски поламані, люди, багато пенсіонерів, не мають де присісти. Сказали, вони ремонту не підлягають, їх треба демонтувати. Записалася на прийом. Пообіцяв, дякую. Сказав, що допоможе, вже каже, дві лавки можете, можуть поставити. Я надіюся на пана Руслана, я подякувала.
А от жителька міста Ганна Шелес потребує матеріальної допомоги на лікування, страждає від грижі хребта та астми.
У мене багато є і грижі в хребті, що мені треба лікуватися, я не можу ходити, ні стояти, ні ходити. І тепер е, на коліно операцію треба робити. І ще е, астма в мене. Звернулася, він дуже добрий. Я колись звернулася, він мені поміг грошима. І тепер на, сказав, що поможе мені.
На прийомі громадян Сергій Лагута. Він переселенець з Луганської області, заслужений тренер України з футболу серед спортсменів з порушенням слуху, пропонує розширити діапазон міських спортивних заходів із залученням осіб з вадами слуху. Переконаний, фізична культура для людей з інвалідністю необхідна запорука здоров'я.
В даний час я працюю головним спеціалістом в міському центрі «Інваспорт». Ми проводимо дуже багато спортивних заходів. Звичайно, вони дуже потрібні. Такі люди збираються, проводять свій час і якби трошки відволікаються від тих проблем, які існують в суспільстві.
У профільному департаменті не виключають, що надалі до спортивних турнірів за участі людей з обмеженими фізичними можливостями будуть залучатися також ветерани війни, які в боях отримали поранення чи психологічні травми.
Зараз ми будемо мати велику кількість військових ветеранів, які внаслідок військових дій з російським агресором будуть мати великі труднощі з фізичним здоров'ям. Тому цей напрямок буде дуже популярний, дуже потрібний. І не лише заходи спортивні, але й заходи реабілітації, і фізична культура і спорт як засіб для того, щоб відволікатись від, скажімо, якихось негараздів, від психологічних травм.
Загалом, попри складні обставини і обмежені фінансові ресурси, міська рада намагається надавати необхідну підтримку івано-франківцям, і це засвідчив черговий прийом громадян.
Багато матеріальних допомог, багато родини, бачите, пропавших безвісті, загиблих, на жаль.
Кількість цих звернень зростає. Ну і також господарські питання. Тому прийом, як завжди, відбувається в перший понеділок місяця. Люди багато звертаються і стараюсь допомагати по мірі можливості. Зараз люди в такому надзвичайно складному матеріальному становищі. Крім того, були питання щодо від'єднання від централізованого опалення, перехід на індивідуальне опалення. Стараємося допомогти і підтримати в цей важкий час.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.